Вітаю всіх! Чи виводить сайт гроші, чи можна тут швидко заробити, скільки можна заробити, які способи виведення вказані на сайті для українців, яка комісія, скільки відсотків за реферальну програму? Ці питання та інші ми і розглянемо з вами у цьому випуску. Як ще можна тут заробити, крім серфінгу та виконання простих завдань? Розповідаю. Легкий спосіб. Можна заробити на реферальному посиланні, запрошуючи людей на цей сайт. Ви будете за активність кожного вашого запрошеного друга отримувати відсотки. І з кожним підвищенням вашого статусу відсоток буде збільшуватися. Спочатку йде статус стажер, після робітник, далі фахівець, бригадир, майстер, професіонал, бізнесмен, акула, еліта і останній найвищий статус – це олігарх. Підвищувати статус можна, виконуючи завдання або за допомогою активних друзів, яких ви запросили. На даний момент у мене статус робочий, робітник, і вже відсоток запрошених йде трохи більше. Ось ми бачимо порівняльну таблицю статусу. Я погортаю тут, а ви подивіться. Досить непогані відсотки за рефералів пропонують тут нам. Але щоб отримати бажаний статус, потрібно трохи попотіти. У мене робочий статус, це робітник, лише на порозі 5%. І щоб отримати спеціаліста, мені потрібно працювати і працювати. Відсотки за активність ваших рефералів дуже цікаво. Ми бачимо, ви отримуєте відсоток не тільки від виконання завдань від них, а за виведення грошей, наприклад, з сайту, за створення блогів, за коментарі на форумі, можливість залишати відгуки.
Якщо чесно, я вперше бачу такі привілеї, це дуже прибутково та цікаво насправді. Сайт дуже багато дає таких привілегій. Так ось, давайте перейдемо далі, звідки береться рейтинг активності. Для кар'єрного зростання необхідно проявляти активність у різних сферах SeoSprint. Ось лише неповний список. Дивіться, заробляти за допомогою методів у розділі «Заробіток», розміщувати замовлення, завдання та рекламу. Я ще нічого не розміщувала, мені це не потрібно. Коментувати, залишати відгуки, підписуватись, публікуватися у стрічці, збирати друзів та підписників, навчати своїх рефералів, вибрати реферара-куратора, частіше бувати на SeoSprint. Є й те, що може знижувати ваш рейтинг. Це можуть бути попередження, бан, помилкові чи нецензурні відгуки, неякісні завдання чи виконання, відмова від реферара куратора тощо. Що ж, перейдемо до моїх виплат. Давайте так, виводитиму гроші з цього сайту прямо зараз. А для початку, хто ще не зі мною, попрошу вас підписатися на мій канал, щоб не втратити мої ролики в хаосі стрічки YouTube. І незабаром ви зрозумієте, що він став для вас дуже корисним інструментом. До речі, у мене є канал у Телеграмі, де я розповідаю про заробіток в інтернеті без вкладень. Переходьте, будемо спілкуватися, набиратися досвіду і заробляти в інтернеті разом. Так ось, у мене статус робітник, і в мене відкрилася можливість вивести гроші на банківську картку України. Можна виводити на гаманець Payeer, але для цього необхідно отримати статус фахівця. Мінімальний вивід на банківську карту становить 2 долари. В мене вже є більше ніж 2 долари, тому я вам зараз і покажу, як це робиться, як виводити гроші з сайту прямо на банківську карту. І за скільки днів, чи годин, чи, мабуть, хвилин ця виплата приходить на карту. Комісія виведення на банківську картку складає 3% плюс 10 центів.
Я вам скажу, що це є чимало, але вони приходять безпосередньо на карту, не потрібно витрачати час, здійснювати кілька операцій, щоб їх побачити на карті банку. Вивести спочатку на електронний гаманець, потім зайти на сайт обмінник, знайти потрібну операцію для переказу і чекати зарахування. Це витрачається час. Але, можливо, це буде дешевше. Так, через кілька транзакцій отримати трохи дешевше можна, але я зараз пробую безпосередньо на карту Банку України, оскільки мій статус не дозволяє поки виводить на Payeer-гаманець. Можливо, я трохи згодом спробую і на Payeer-гаманець вивести, і вам покажу, як це все робиться. Потім з Payeer-гаманця саме на банківську карту. Це трохи згодом я вам обов'язково покажу, але не у цьому випуску. Так, зараз ви побачите, як робити вивід саме на карту. Я буду зараз робити, переходити, а ви дивіться, все буде докладно показуватися. Ось і все. Складного нічого немає. Тепер чекаємо гроші на картку банківську. Ось прийшли гроші, як було грошей, і копійка в копійку прийшли на банківську карту. Як було показано на сайті SeoSprint, коли я виводила, ми бачили. І тепер ось на карті ми бачимо усю суму. Звичайно, комісію зняли, як було показано 3% плюс 10 центів. Але ми бачимо, що усе прийшло, як було вказано. Я дуже рада, що ви заглянули до мене в гості, подивилися моє відео. Сподіваюся, воно вам сподобалося і було корисним.
Залишайте свої коментарі, максимально діліться моїми відео зі своїми друзями в соціальних мережах. Давайте разом будемо розвивати україномовний YouTube. Бажаю всім нам перемоги!